Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні двадцять третє липня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую вам, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Франківський ринок зараз вже досить таки насичений, досить таки великий. Зараз так трошки покажу вам. Так, орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд вже в інші міста за домовленістю, якщо вам потрібно. Так, нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Transporter. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, тринадцять шістсот ціна за автомобіль і телефон до власника присутній. Так, звичайна база. Є парктроніки. Більше інформації за телефоном. Renault Trafic в довгій базі. дві тисячі третій рік, чотириста тисяч пробігу, один і дев'ять дизель, п'ять шістсот ціна. Бюджетний, бюджетний бусик. В Луцьку однозначно такий не знайдеться. Так, вибачаюсь. Так, вантажне відділення. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kangoo. чотирнадцятий рік, двісті шістдесят один пробігу, один і п'ять дизель. Контакти до власника присутні. Підкажіть, яка ціна?
десять шістсот стартує.
десять шістсот ціна. <clears throat> Решту вже за домовленістю. Чистий охайний салончик. Оригінальний пасажир. Є форкоп, в багажнику полочка. Все по оригіналу. Більше інформації за телефоном. Вантажний Citroen Jumpy. вісімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу, шістнадцять дев'ятсот ціна і ось тут контакти до власника. Так, покажу вам по салону.
Так, є у нас мультикермо, круїз, Bluetooth, кондиціонер. Так, покажу по колу. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Transporter. дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, сім триста ціна, двісті одинадцять пробігу, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Так, зараз ще заглянемо з іншої сторони. Е, та, якщо можна, покажіть. Є запасний комплект коліс з досить гарним протектором. Ще покажу вам пасажирське відділення. Ремені безпеки присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже надасть більше інформації. Renault Kangoo, <clears throat> дві тисячі п'ятий рік, двісті шість пробігу, один і шість газ, бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Чистенький та охайний салон. Більше інформації по телефону. Вантажний renaultmaster. сімнадцятий рік, модельний вісімнадцятий, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять вісімсот ціна за автомобіль, двигун два і три дизель. Так, контакти ось тут присутні. Так буде краще видно. п'ятнадцять вісімсот ціна за автомобіль. Якщо відчинено, покажу. Так, на жаль, зачинено. Так, по салону.
Ford Transit. десятий рік, два і два дизель, триста п'ятдесят пробігу. Контакти до власника присутні, ціна договірна. Так, бачу повний пасажир. Ремені безпеки присутні. Більше інформації за телефоном. Volkswagen Caddy. Дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, сім сімсот ціна. Контакти до власника присутні. Так, салон шкіряний бачимо, є кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте у власника. Вантажний Mercedes Sprinter. дев'ятнадцятий рік. Пишуть, ідеальний стан, два і два дизель, машина з Німеччини, сто сорок дев'ять пробігу. Контакти присутні, ціна двадцять дев'ять чотириста. Так, дивимось по колу. Так, і заглянемо ще в салон. Більше інформації уточнюйте. Renault Trafic, оригінальний пасажир. десятий рік, двохлітровий дизельний двигун, вісім плюс один, одинадцять вісімсот ціна. Контакти до власника є. Так, заглянемо по салону. Так, добрий день. Є кондиціонер. Круїза немає, так? Круїза немає. Так, зараз ще з іншої сторони покажу. Так, ззаді розпашоночка у нас. Довга база. Renault Kangoo, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, контакт до власника ось тут присутній. Так, на жаль, зачинено, покажу з іншого боку.
Peugeot Partner. Це у нас десятий рік, модельний одинадцятий, двісті вісімнадцять пробігу, один і шість дизель. Пишуть оригінал, сім тисяч сімсот п'ятдесят ціна, контакти до власника присутні. Так, заглянемо по салону. Так, кондиціонер присутній, коробка у нас п'ятиступка. Оригінальний пасажир з форкопом. Більше інформації уточнюйте. Пасажирський Ford Tourneo Custom. тринадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, чотирнадцять дев'ятсот ціна за автомобіль, двигун два і два дизель, сто двадцять п'ять кінських сил. Телефони до власника ось тут. Так, якщо відчинено, покажу, не відчинено. Заглянемо таким чином. Так, кого цікавить, роздивляємось. Так, і з іншого боку також ще покажу. Отут гарно видно контакти до продавця. Nissan Primastar в довгій базі. дві тисячі восьмий рік, два і п'ять дизель, десять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль, двісті сорок дві тисячі пробігу, телефон до власника присутній. Так, по салону. Є кондиціонер. Присутній форкоп. Так, заглянемо по салону. Так, є обдуви. Верхні, нижні. Більше інформації по телефону. Оп. Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят сім пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за автомобіль, телефони до власника присутні. Так, по салону. Світленький салон, є кондиціонер. Оригінальний пасажир. Так, зараз ще покажу вам пасажирське відділення. Більше інформації по телефону.